Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на овочі. Добрий день. По чому шаткуєте? По 15 гривень, а морква? По 40 гривень, а ось така готова вже.
250 більша.
250 ось така більша і 170 ось така менша. Це ми відразу на початку перше місце. Є ось такий баклажан. Баклажан в яку ціну?
30,
По 30 гривень, а ось такий перець по 60, а більший 85, а ось такий геркулес також 85, є цвітна у вас.
60, 85, також
Яка ціна?
35,
По 35, а ось такий перець 35, а чилік
35, 60,
60, а ось такий 120, а ось такий перчик
20,
20, а ось такий зелений по 15. Це ми в рядах зелені, 27-28 місце. Так, подивіться, скільки зелені. Холодно на дворі собачий, але зелень є. Дивимося, що по цінах. Кріп 150, ось такий петрушка 120, а щавель 100, 120, ось така петрушка 150, щавель, ой, не щавель, а шпинат 120, а кінза 120, а ще у вас порей є по 50 гривень, а морквочка ось така по 18-16, пекінка 30, а ось така картопля, який то сорт?
На розпродажі 150, петрушка 120, 100, 120, 150, шпинат 120, Порей 50, 18, 30, Білороси,
Білороса і мелоді, а ціна по 12 гривень, а буряк по 10, а морква також 10 гривень.
бурячок по 10, теж 10 гривень.
Це ми є в ряду зелені, 6-7 місце. А по чому така брусельська?
100 гривень.
По 100. А сливка така в яку ціну? Ось така по 50. А ось така сливка в яку ціну? По 65 така. А більше ось ця? Також. А по чому огірок? По 100.
25,
Ось такий зелений по 25, а ось такий зелений?
120.
20. А ось такий рожевий в яку ціну? По 70. В яку ціну такий рожевий? По 75 ось такий. В яку ціну такий зелений? По 15. Добре. А по скільки огірок буде? По 105. Брокколі 50, 30 цвітна. На початку 9 ряду. Паша. В яку ціну такі помідори?
55.
55, а пекінка?
10.
По 10 гривень?
Так.
Серйозно? О, класна ціна. А ось такі зелені?
35.
35. Це ми є всередині 9 ряду.
Менше окремо
В яку ціну ось такий перець?
90.
По 90. Так, оглядаємо ціни на роздріб. Ось такий перчик 150, ось такий огірочок 100 гривень, ось такий 130 гривень, капуста по 30 гривень, по 30, так? Я ще раз перепитуюсь. По 90 ось такий перчик. По 15, sorry, ось така капуста по 15, я заговорилась. І ось такий перчик є по 90 гривень. Це я вже казала по 90, ось такий по 70 гривень, ось такий по 60 гривень, ось такий по 80. А баклажан в яку ціну?
65.
По 65. Це є 9 ряд, 23 місце.
Сьогодні якась така будоражена.
А кабачок в яку ціну буде?
40 гривень.
По 40. Добре. А в яку ціну ось такий помідор? Ось такий зелений. По 45. А ось такий жовтий? По 100 гривень. А чорний? По 100 гривень. А ось такий зелений? По 30 гривень. Так, в яку ціну ось такий кабачок?
50,
По 50. Ось такий перчик?
30,
По 30. А ось такий? По 35, менший?
35, 18,
По 18. Ось такий ми вже питали. Ось такий по 40.
такий по 40,
Ось такий помідор по 18.
такий 18 і такий по 25,
Ось такий 25. Ось такий по 45.
45.
А ще у вас є зелене щось. Зелений кріп по 10 гривень.
Кріп 10, петрушка 10 і цибулька 12.
Петрушка 10 і цибулька 12. А по чому була кукурудзка?
10.
По 10 гривень. Це ми в кінці 9 ряду.
Дякую, Мар'яна.
Закупи на ринку може ще виглядати ось так. Маємо свою колясочку і наставляємо неї.
А є
А в яку ціну савойська?
Совойська по 25.
По 25, а ось така синя?
20.
По 20. В яку ціну капуста? По 8 гривень. А чесник яку ціну буде?
100 гривень.
По 100 гривень. А квасоля?
Різна.
А від скільки до скільки?
Від 70 до 90.
Від 70 до 90. Отут така фасолька така. В яку ціну така синя буде?
20.
По 20, а ось така?
Така 12.
12, а ось така?
Теж 20.
Також 20, а брокколі? По 45, а ось така цвітна? По 20. Ще у вас є пекінка? По 25. Це ми є в 10 ряді, 30 місце. В яку ціну ось такий буде помідорчик?
70.
По 70, а ось такий?
Це те саме.
Це також такий самий. А ще є селера у вас і
Це дайкон і селера. Дайкон 30, селера 50.
дайкон 30, селера 50, а пекінка по 20.
20.
А ось такий кабачок гарний по 50, а ось такий жовтенький по 100 гривень, огірочок сьогодні 105 гривень, а цвітна 30 і баклажан по 60.
50. 100. 105. 30. 60.
А гарбузи в яку ціну? По 18. Це ми напроти овочі та фрукти, 24 місце.
В яку ціну ось такий гарний часник, дивіться, яка головка.
200 гривень.
По 200 гривень, а якщо на гурт, по 170.
Гурт 170.
А ось такий бурячок, не бурячок, а гарбуз 35.
35.
А ялтинська ось така цибулька 150.
150.
Ще у вас є така сливка. Сливка в яку ціну?
Бобіческа 70 гривень.
По 70 гривень. І ще скажіть, у вас така цибулька синя є. В яку ціну вона буде?
На гурт 20.
На гурт по 20, так? А кабачок?
55.
По 55 гривень. Це ми є в 11 ряді на самому початку. Ось така зимова Одеса на зберігання по 10 гривень. Подивіться, яка. В яку ціну така картопля?
По 10.
По 10 гривень. Який то сорт? Мелоді. В яку ціну капуста? По 8, а морква? По 8. А картопля який у вас сорт?
Королевана, Білорус і Мелоді.
Королеванна, Белароса і Мелодія у вас. А яка ціна?
10.
По 10 гривень. Це ми є в 11 ряді, посерединці, так, кому треба картопелька, підходьте.
Гривень велика.
Ось така картопля по 10 гривень велика. Який то сорт буде?
Санте.
Санте, а ось така насіння по 8, капуста 8 гривень.
Насіння 8. Капуста 8.
Це ми є в 11 ряді. Яке це місце?
17.
17 місце. Дивіться, скільки картоплі, скільки капусти. Приїжджайте. Яка ціна чесник?
100.
По 100 гривень. А така картопля?
10 гривень Білорусь.
По 10 гривень біла роса. Яку ціну цибуля? По 9. Так, грибочки по 105, ось такі по 100. 15 П магазин, другий термінал.
Глива.
Ось така глива 80. Ось такі є по 70 гривень. Яку ціну ось такі грибочки? 110 і ось ці 110, так? Такі по 95. Це є 21 Б магазин.
Добрый.
А в яку ціну ось така цибулька?
Так, смотрите. Такая повязанная выходит по 12 пучок 300 гривен.
По 12 пучок 300 гривень.
Тут 25 килограмм. А тут, да, тут разом.
25 пучків разом, так?
А это 180.
180 на кілограм. Яку ціну зелена цибулька видить? По 200 гривень кілограм. А айсберг? 60 гривень кілограм. А ось така редисочка? По 25. А ось такий салат? 150. А ось такий? Поруч.
100 гривень.
100 гривень кілограм. А кріп? 200, петрушка? По 150. А м'ятка? По 250, а шпинат? 120 кілограм. Це ми оглядали магазин «Зелень», 26 Б магазин в другому терміналі. Ось така спаржа по 350 гривень штучка.